Да. І оця дівчинка знає, як створити йому емоційніГойдалки і коли. І коли. Холодне, гаряче, да? Як розтягувати оце очікування? Угу. Давати чуть-чуть, але не все. Угу. Далі. Як програмувати кайф йому? Да? Якорювання. Якоря робить, да? Як слабкості його щитати, да? Як щитати його слабкості? І от давати йому саме те, чого бракує, да? А ви що робите? Сидимо і думаємо. Так я ж, блядь, ну, я ж, блядь, красива. Ну, об'єктивно, я красива дівчинка, да? Він що, не бачить? А він не бачить. А він не бачить. Бо ви йому стан цей не даєте. Да? Ви не даєте йому стан. Ви не створюєте в ньому оцю таку повагу, як до жінки. Да? Йому потрібно створити залежність від вас. Залежність від вас створити.